Вшанували пам'ять військовослужбовця Олександра Вуглицького на псевдо "Карбон" у Вінниці. Боєць дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади загинув двадцять дев'ятого червня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Акція тривала в хвилину мовчання на перетині проспекту Юності та вулиці Келецької. До заходу долучилися рідні, друзі, побратими та небайдужі вінничани, які вийшли з портретами й плакатами, щоб вшанувати пам'ять оборонця.
двадцять дев'ятого серпня Олександру Вуглицькому на псевдо "Карбон" мало б виповнитись двадцять дев'ять років. До дня народження оборонця вінничани разом з його рідними вшанували пам'ять воїна хвилиною мовчання. Прийшли нагадати про мужність та відвагу сини оборонця разом з дружиною Альоною.
Дуже любив дітей, мріяв ще про третю, про Даринку. Ну, не склалося. Допомагав постійно діткам, е, е, тварин любив. Е, постійно підтримував важкохворих діток в дитячих будинках. Його навіть останнє прохання, я про це не знала, він написав своєму другові, побратимові, е, що е, коли вдруг е, його забаранять, це так дослівно, е, то хочу, щоб виконали моє останнє прохання, це замість квітів приносили іграшки, які передадуть на дитячі будинки.
Олександр народився у селі Пултівці. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік проходив службу за контрактом у повітряних силах. З початком повномасштабного вторгнення знову став до лав Збройних сил України. Служив оператором дронів у складі дев'яносто п'ятої бригади на Сумському напрямку. Загинув від осколкових поранень поблизу села Юнаківка. Ціною власного життя врятував побратима.
На початку повномасштабної е, він просто зібрався з друзями і, і пішли. Поставили нас е, перед його, з його дружиною перед фактом, що ми йдемо домовлятися, щоб е, взяли, ну, туди назад, де вони проходили контракт, і вони пішли назад в свою частину. Е, двадцять шостого лютого він вже був мобілізований.
Як кажуть організатори, такі акції – це нагадування для кожного з нас про те, якою ціною здобувається свобода.
Наші традиційні акції відбуваються щосереди та щосуботи, а саме персоналізовані за тим, як до нас звернуться рідні або близькі люди загиблих.
Активісти виходять на головні дороги міста, аби нагадати, наскільки важливо вшановувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.